Ми знаходимося в сервісному відділі майстерні чудес. Наш сервісний відділ займається рухомими світловими об'єктами, різним артом, десь звук, може, зашиваємо, щось друкується, щось. Ми зачасту дивимося на старе і переробляємо його по-своєму. Наприклад, взяти, якщо історію з сервісним ремонтом артів, наразі зараз ми їздимо по Україні, дивимося, аналізуємо, забираємо арти, які зламалися. І у нас є можливість подивитися, що в них зламалося з часом. Деякі деталі просто ремонтуємо або заміна, і все нормально було. А деякі бачимо помилки попередніх хлопців, які робили це, або дівчат, і можемо їх змінити. В цьому і кайф, в принципі. Анжела, як її назвали, <laughs> теж до нас приїхала. Але у нас вона щось тут Юля. Так як вона тут лежить вже готовенька. Да. В Одесі, в магазині, магазин з тематикою Grand Hotel Будапешт. Там прям прикольно, там і вагонетки над головою їздять, і готель крутиться. І ця пані стояла на холодильниках, їде на велосипедики, везе подарунки якісь. Приїхавши, подивившись, що вона дійсно не працює, побачили моторчики просто склопіднімача чи дворники якісь жигульовські. Тобто цей мотор не любить постійної роботи. Тобто йому чуть-чуть покрутити і все, і він має відпочивати. Тому що, скоріш за все, тут все полетіло шкереберть. Такі мотори використовувати на довгий срок не бажано дуже. Вирішили замінити їх на крокові двигуни. Це 23-я на задні. Є побільше ще, да. Це маленьке на переднє колесо. Кроковий двигун – це як лампа накала і LED-лампа, знаєте, <laughs> він дійсно набагато триваліший, да, і витриваліший. Щоб ви зрозуміли, це може тиждень пропрацювати, це 2 роки може пропрацювати. Ось і вся різниця. І ми тим паче ще можемо час роботи, так як в магазині людина проходить і може не замітити, якщо в спокійному стані стоїть арт-об'єкт, ми даємо можливість більше працювати, тобто люди більше звертають увагу на арт-об'єкти, і діткам це взагалі прямо кайф заходить. Особливо прикольно бачити реакцію людей. Це як велике дякую, не зарплата, не те, що ти зробив, а коли бачиш посмішку у дітей, у людей, які заходять в гості, це кайф. Це були рухомі механізми, так як вона педалює, можна так сказати. І ми тут бачимо он, труху, це значить, тут була вироботка, значить, не смазаний вузол, треба, ми зараз будемо розбирати все, позмазуємо, щоб воно довго-довго надійно працювало. Зробимо так, щоб не було навантаження якогось, щоб вона легко ходили в неї ножки і з педалями, і з всім заднім вузлом. Вчора прийшлося її розібрати, тому що треба на колінки подивитися. <laughs> Не зря розібрали, тому що подивилися, тут є пару помилок. По-перше, не змазано, по-друге, виліз штифт, зачепився за штаніну. А це в неї провода, це на руль передній мотор, а ззаді зі спини виходить на задній мотор вживлення. І ось можемо подивитися, це ж були чіткі грані, а воно повністю злизане. По-перше, ще колесо велосипеда, воно спустило з часом. І воно просто чесалося об пластик, який теж з'ївся. Ми зараз хочемо не надувати колесо, а заповнити якимось уплотнителем, щоб воно не спускало більше ніколи. І натяжку зробити, да, у нас буде ролик, ну, з пружинка, який нажимає повністю. Тобто, якщо колесо буде приспускатись, він його піджимає. Маємо відійти від тих проблем, які були тут. І це ми надрукували, да. Тобто теж принтер нас виручає, ми вже ім'я йому дали. Шлім або флаг. З Рік і Морті, у них були в якійсь серії там плюмбус, о.
Кожен має плямбуса у себе вдома.
Це якраз саме наш велосипед, на якому приїхала наша дівчинка Юля. Вона везла подаруночки з собою. Це пластикова бутафорія. Вони якраз прикривають всі механізми з двиглом, який здесь в корзинці знаходиться. Насамперед, вже новий механізм, система підтяжки тут з пружинками, новий моторчик, як я казав, кроковий двигун. Воно має рухати заднім колесом. А заднє колесо вже чіпляє самі педальки і вже ноги крутяться фігурки. Це у нас хвіст кота.
Це з мого улюбленого супермаркета на Глибочицькій, да?
На Глибочинській, да.
Там, де коти. О, клас.
Там були коментарі керуючих та працівників магазину, що до кота, по-перше, достають руками до хвоста, і він ламався. Діло в тому, що він весь із пластика ПВХ-шкою, якщо це зрозуміло, щоб ви розуміли, просто ламається воно десь отак от. Тобто і тросики, які будуть приклеєні повз, вони видно, що назовні, вони повністю всі повідклеювалися. Цей механізм крутий, але якщо його не чіпати руками, не. <laughs> А біда в тому, що воно в магазині висить в доступі до людей, воно майже над головою. Тобто і кожен дійсно, якщо б я теж приходив, і в мене такий хвостик рядышком рухався, то захотілося б його хоча б потрогати. А тільки ти дотронешся, воно одразу вибиває з ладу механізми. Тому і вирішили повністю заново переробити його на новий. Ну і він був довший. Ми зараз трошки його вкоротимо, щоб він не висів прямо над головою, а чуть вище. У нас нерухомий кончик був, а там кінець повністю рухомий, він починається від самого жала, можна так сказати. А тут починався від середини кінцівки. Це повністю надрукований з нуля на 3D-принтері розроблений нами хвостик. Ми зробили такий нехитрий механізм, який може завертати повністю хвіст окремими деталюхами. Тобто це розширительні пластини і центральної можна, вони взаємозамінні.
Хвост скорпіона схоже.
Тут, да, його хто вже як не назвав, да. Дуже непогано вийшла траєкторія руху, бо ми думали, як він буде рухатись, тим більше на тросах завжди це проблема запльоту, десь закусування. Тому ми зробили тросики ближче до центру. Тут буде ще хутро є, яким буде обшиватися хвіст. Ми йому нове хутро купили і білий кончик зробимо, щоб було похоже на кота. Тому що попередній хвіст був похожий на чехол якийсь, <laughs> помовчу, да? <laughs> Ця система має працювати понадійніше. Тобто, як ти її не рухав, тут ми нормально прикрупимо тросики і по-бойовому магазини перевіряти на людях.
Це нове хутро, яке ми замінимо замість минулого. Взяли, тому що ми перевірили його на вітринах. Воно дуже круто спрацювало на вулиці, не рветься, само влягається. Тобто мені більше подобається, тому що попереднє там було не хутро, а просто якась тканина. Я не дуже в тканях розбираюся, але це більше похоже на котячий хвіст. Тут хоча б ворса є, можна його прочісувати, обійняти, це ж котик. <laughs> Має бути мімімішним трошки. Тому вирішили замінити і думали додати просто кінчик білого хвостика, так як щоб кот був не повністю чорний, а з ізюмінкою. До Великодня готуємо для сільпо нову корзинку. Зараз я вам її покажу. І ось що саме насамперед наша скринька, яку ми робимо, це сьогодні має вона відправитись. Є неон, є кришка, яку ми робимо, в яку буде вмонтована підсвітка. Тут будуть яєчки розположені, і з кришки буде світло видаватися просто всередину для підсвітки. Тобто наша задача просто зробити з батарейки в 3 вольта підсвітку на 12 вольт на неон і розрахувати на дві стрічки. Ось така нехитра ситуація. А ручка друкується, якраз це останній елемент. Тут ми можемо бачити ще, можемо зміститись, якраз трошки вирівнюється слой друку. Тобто ми згладимо його повністю і зафарбуємо в сірий колір. І там помаранчева ручка, яка буде в колір сільпо. Це приїхали подіуми, на яких крутилися устриці. В Дніпрі стояли два шеста таких, ми надівали яйця, була кам'яна колона з яєць, і вони крутилися. Це на Великодень. Потім у нас був сезон з устрицями, і тут були дві мушлі такі, які крутилися навколо себе. Просто подіуми з механізмом обертання. Тут теж мотор спрятаний з регулюванням, з редукцією, з проставочками, з підшипниками, щоб навантаження було витримано. Зараз приїхали, відпочивають. Це, до речі, теж ми купили бутафорію, тобто вже не працюючу трубу, і з неї сам вихід оцей вліпили курицю, яка у нас співає в Одесі. Там така велика куриця, десь 2,20, по-моєму, да? Да, саме велика. У неї торчить рупор, і ми поставили колонку-пушку, і зсередини по трубі передаємо звук на вулицю. Діти там взагалі.
То, що залишилося.
Це те, що залишилось нам, да.
Але не викидайте, мало ли ще десь.
Не, у нас такий складик, да. Мало ли.
Вже величенький.
Вже можна буде скоро музей відкривати. <laughs> А, до речі, це теж з вітрин приїхало спільно з сільпо. Вони розробляли обіймики. І також вони попали до нас на вітрини. Його можна отак от обійняти. І все. І він вже з тобою. Різні прикольні ігрушечки. Для дітей, думаю, зайде. Ми хутром вкривали вітрини з вулиці, тобто можна було підійти і потрогати м'ягуську вітрину. А саме за склом в вітринах сиділи такі іграшки. Це наш український виробник. Не ми, просто ми створювали інсталяцію з ними, показати діткам. І вони всі такі, там є і рожеві, ще отакі монстрики маленькі. Вони з кармашками десь ідуть.